Говорить Івано-Франківськ.
Усім привіт, я Алекс, і сьогодні ми подивимося на цікаву модифікацію для GTA San Andreas під назвою GTA Kaskad. Цікава вона тим, що представляє місто Івано-Франківськ, а точніше один із районів під назвою Каскад. В принципі, і звідси пішла назва модифікації. Створена вона була десь у 2012 році і... Давайте подивимося. Зустрічає нас уже знайома маршрутівочка. Відразу скажу, що у місті Івано-Франківськ я не бував, ну якщо не враховувати там якісь залізничні вокзали і проїздом. Тому я знаю, що у нас є чимало глядачів з Івано-Франківська. Ви серйозно? Ніко Белік? Глядачі з Івано-Франківська. Ви там часом Ніко Беліка не зустрічали? Тому що я зустрів. Як тебе сюди занесло? Нам тільки що писало, що потрібно сідати у машину до Валєри. Валєра, ти зустрічаєш Ніко? До речі, звідки нас привіз цей автобус? Це вже дивина. Ну що ж, давайте поглянемо, що являє собою ця модифікація. Вона нібито повинна бути краще зроблена, чим GTA Львів, тому що активно її ще там підтримують. Там навіть ті ж автомобілі повинні бути краще зроблені. Ну, якщо не враховувати правила дорожнього руху, то я бачу, як мінімум, у нас скрізь практично номерні знаки з України. І це вже чудово, це прекрасно, тобто над цим працювали. Це чудово. Будинки також, я бачу, текстурки прикольно зроблені. Не знаю, які будинки в Івано-Франківську, але виглядає це чудово. Там у нас якесь будівництво, зупинівочка, правда, немає ніяких вивісок, які автобуси тут їздять. Тут у нас Данко, 1000 плюс одна дрібниця. Тут у нас Старопрамен. О, давай підемо пивка візьмемо. Схоже, закрито. Коли у вас там відкривається? Відкрийте, хочу пивка! Схоже, не дадуть Ніко Беліку сьогодні пивка. Ну добре. Що у нас ще цікавенького є? Далі, ідемо ось тут. Тут у нас різні магазини, Приватбанк, мотоцикли. Все, що хочеш і не хочеш. Завдання провалено? Як провалено? Чому провалено? Я ще нічого не робив. <laughs> Напевно, тому і провалено, що нічого не робив. Так, крендель. <laughs> Кафе кондитерська Крендель. Кому кренделів? Заходьте. Якщо що, знайте, що тут в Івано-Франківську воно все є. Кафе Барвінок. Чудово.
Так, може бабло зняти? Не дають мені тут нічого. Що за скотиняки? Що ж, я думаю, для початку нам в загальному потрібно подивитися на мапу, тому що я навіть не уявляю, куди тут їхати, що тут дивитися, як вона виглядає. Каскад, так. Це усе? Щось вона, я би сказав, трішечки малесенька. Ось, ну, відносно невеличка, так? Мапа дуже така невеличка. Так, у нас ось тут є якийсь одяг, напевно, тут також якась чортівня є. Ну, можливо, це Валера, а? Давай, напевно, туди десь і відправимося, десь в ту сторону будемо досліджувати, тому що місію ми провалили. Але для цього нам потрібен автомобіль. Я не знаю, на мотоциклі щось не дуже хочеться їхати. На москвичі також, а є тут у вас Таврії. Може, запорожці? Чи ви на такому не їздите? Так, фаворит, всяке таке, якісь... Де вітчизняний автопром, а? Москвичі одні їздять. Що за чортівня? І при цьому такі наглі москвичі, ну напевно, я не знаю, це тільки тут таке чи що? Наглий москвич просто взяв <laughs> і все розштовхнув. Що б тебе? Ти бачив таке? О, до речі, Тернопіль 140 кілометрів, Чернівці 150, Київ 550. Вулиця Миколайчука і торговий центр Арсен тут є. До речі, цікавився я щодо цього району, так, ось цікаво було, що це таке, почитав я в гуглі, пошукав, і виявилося, що все, що я знайшов, це про те, що назва його полягає у тому, що якісь будинки мають форму каскаду, саме тому він називається каскад. Стрий 105 і Львів 140, тут недалеко, всього 140 кілометрів. І от там якраз розповідається про те, що вулиця Миколайчука – це одна із вулиць, де знаходиться цей мікрорайон. Так що усе правильно, усе правильно навіть на основі того, що я нічого, на жаль, не знаю про місто Івано-Франківськ. До речі, глядачі з Івано-Франківська, розкажіть в коментарях там, що у вас цікавого є, на що вас можна подивитися. От якась церква. Ох, нічого собі! Ой. Обережно. Обережно! Не їсьте. Чекай, це що, знову фанати Карпат чи що? А ні, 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 ні. А ну глянемо. Ви хто, хлопці? Хто будете? Чекай, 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 чекай. Якщо я не помиляюся, це знак футбольного клубу Прикарпаття. Був колись такий. Ну, був, тому що, наскільки я знаю, він уже не дуже існує. Там з'явився просто Прикарпаття, якийсь в другій лізі. В цьому не 100% впевнений. Ось, але був футбольний клуб, але, на жаль, його вже немає. Ну, там з'явився інший. І ось це його знак. Ну точно, ну тут прям копія. Тобто є тут фанати, але я бачу, тут такі жорстокі фанати ходять разом уже з автоматами, так, з пістолетами-кулеметами, ну і ще з якимись адідасівцями. Оу, здоров був, як ти?
Сідаємо давай в цю Волгу тоді, хоча б сюди. Народу море. Арсен, до речі, тут є такі, як і у Львові. Так. Куди? А, давай десь туди. Та личинь, щоб тебе, що за дорога? Чудові у вас тут дороги, я так бачу. Ніко Белік задоволений. Обов'язково приїде ще. Так, ви серйозно? Цікаво, що насправді такі дороги? Асфальтом навіть не пахне. Ну, можливо, це якісь другорядні, але все ж. Так, тут у нас якесь сердечко. Там у нас Валера, давай з'їздимо до цього Валери, подивимося, що за Валера. Ні, ну мені подобаються от текстурки будинків, так? Вони такі прикольні. Трішечки відрізняються, чим бачиш зазвичай. Обережно, хлопці. Чому вони всі з автоматами? Заїдемо до Валери, ми, напевно, сюди й повинні були доїхати, як провалили місію. Дуже багато руху. Ви це бачили? Тут ДПСники, ну так, 2012 рік, відповідно, саме такі вони, так? А ну подивимося. Стійте, хлопці, дайте подивлюсь на ваш автомобіль. Тобто змінені навіть автомобілі. І не лише автомобілі, але й хлопці. Здоров був, я не місцевий. Я не місцевий, хлопці, не бийте! Хлопці, ні! Ні! Хлопці! Ух, щоб тебе. Недружелюбно якось. Так, що у нас тут? Купити нерухомість? Давай придбаємо. В тебе недостатньо грошей. Воу-воу-воу, це, напевно, гараж можна придбати. Капець, за мною женуться. Ідемо до Валери, Валера нас врятує. Валера, рятуй! Перше завдання. Сідай у машину і їдь зустрічати Антона. Сідай у машину. Ну, я ти знаю, можна вибрати ось це чудовий автомобіль. Ох, знову ці дурні! Та не бийте мене, от жіночку маєш. Я хочу ось такий автомобіль. Він такий гарний. Такого прекрасного кольору. Тобто сідай. Я не в той автомобіль сів чи що? Мені здається, я не в той автомобіль сів. Так. Ну, ти сам напросився. 10 секунд, і що? Я програю? Місія провалена. Чому тут всі місії на час? Не люблю, чесно, місії на час. Ось, а вони тут всі на час чомусь. А, тобто можна ще раз, так, повторити. Давай спробуємо повторити. Це зразу треба забрати, напевно. Окей, давай ще раз. Спроба номер 2. Валера, ти де? Виходь! Виходь, Валера!
Ну, тоді ж вже Антон нам потрібен. Ну ок. Не побий машину при цьому пише. 30 секунд? Ви серйозно? 30 секунд? Здоров'я машини? Ще повинен тут літати? Ви серйозно? Як ж я ненавиджу такі місії. При цьому потрібно їхати досить швидко, хай йому грець! Невідомо куди, я не знаю дороги. Ще машина дика. Та місія провалена, ти знущаєшся. Ти знущаєшся! Яка місія провалена? Іди ти далеко в поле. Ідемо краще в ганделик. Зайдемо, подивимося. Магазин продуктовий. Хлопці, як тут? Можна з вами посидіти? Що у вас тут є? Продуктовий магазин, промислові товари, хлібобулочні вироби, алкогольні напої. Я зайду. Схоже, в них закрито. Нікого немає, що закрито, всі тусуються, хочуть сісти, але, на жаль, не можна в ганделик, закрито все. Хай йому грець. Так, куди ще можна тут зайти подивитися? Так. Колосок. Продуктовий магазин. З 8 до 24, але також закрито. Ні, ну, не знаю. Відчуття, от, враховуючи, що мапа досить така невеличка, то натикано всього дуже-дуже-дуже багато, і при цьому вона здається, ну, такою живою, так? Тут немає нічого порожнього, немає такого, щоб десь не їздили машини, не ходили люди. І тому я би сказав, що це більше схоже не на якийсь спальний район, наскільки я розумію, це саме спальний район, а на якийсь центральна вулиця. Ох, у вас тут навіть квіточки ростуть. Чудово, аптека, супермаркет «Сімейний продукт». Знов? Ти що, знущаєшся? Він що, за мною буде постійно бігати? А ти, здається, інший. Та вже скільки часу пройшло, він далі за мною бігає. Давай візьмемо велосипед. Не знаю, як тут. Як в Івано-Франківську. Глядачі, підкажіть, у вас є велодоріжки, ні? Гірський велосипед підходить, щоб їздити? Чи не дуже? Тому що я поки що не бачу тут іншого змісту, як на велосипедах так їздити. Дороги якісь дивні такі, розбиті. Так, давай кудись заїдемо, ще у нас там за цими були позначки якісь. Може, там ще щось цікавенького ми знайдемо? Ні, ось тут нормально. О, десь тільки проклали асфальт, нічого собі, ти подивися. Рівненький, як скло. Чудовий. Обережно, дівчино! Ш. Що за ш? Шмурдяки чи що? А ну йдемо подивимося, що за шмурдяки. Мені здається, що це школа. Тобто можна зайти в школу? Ідемо глянемо, що там в школі продають. Я так розумію, продають, ну чому ще може бути позначка Ш? А може це місія якась? Ну зараз зайдемо, подивимося. Треба знайти тільки вихід. О, здається, ось тут, так? А ну йдемо глянемо. В підвалі, в школі, ну дійсно школа, ну 100% школа просто. Глянемо, що там є.
Капець! Ви серйозно? Що у вас тут за клуб? <laughs> Капець! Я в шоці. Клички повісили. Це може якийсь прихований клуб кличків чи що? Всі тусуються. Дай мені! Ох, нічого собі ти. <laughs> Літровий, я хотів сказати стаканчик. Хто це такий? Це якась жіночка якась дивної національності. Капець. Кличко. Володимир Кличко. Ну так, це, напевно, якісь фанати Кличків тут сидять. Підпільний клуб Кличків. А це хто такий? Схоже на Обаму, ось цей справа знизу. Прикольно. Зробити ставку? Там когось вже луплять. Боєць 1, боєць 2, 2 і боєць 1. Ну, схоже, цікаві у вас тут школи, я би сказав. Так, і на кого ми поставили? А, ось вони б'ються. Цікава у вас школа, звичайно, нічого не скажеш. Я цього не очікував. Просто не очікував. Ну, ми виграли ж, ні? А хто один, хто два? Невідомо. Жорстокі івано-франківські школи. Я просто в шоці. Добре, дякуємо за гостину, ідемо далі. А ну йдемо подивимося, де тут вхід. Я хочу точно переконатися, що це дійсно школа. Ну, дуже схоже, але це якось дивно так все. Так, що тут у нас? Вася плюс Оля! Вася плюс Оля. Схоже, тут ні Васі, ні Олі немає. Ласкаво просимо. Ну так, ну 100% школа, а де який номер? Підемо пожаліємося, скажемо, що у вас там в підвалі якась чортівня коїться. Так, Міністерство освіти і науки України, управління освіти і науки виконавчого комітету Івано-Франківської міської ради, Івано-Франківська загальноосвітня школа 1-3 ступеню Івано-Франківської міської ради Івано-Франківської області. А номер де? Забрали, схоже. Прапор України, все як має бути. Ну, <laughs> якось дивно. Де наш велосипед? До речі, продукти тут продають. Там ще якась місія, ну це Валера, так, до Валери ми не підемо. Ну, добре, давай ще сходимо ось там, де продається якийсь одяг, подивимося, що там за одяг, може дійсно можна тут одяг ще придбати. Ні, ну можна сказати так лампово, так прикольно. Так, сміття якось тут. Сміття у вас, схоже, все нормально. Гасають як дурні просто. О, на лавочці посидіти. Сімочки погризти, ні? Але поки що треба нормальний одяг. А то ви приїхали, не знаю звідки. До речі, що тут пише? Що за футболка? Навіть не буду вимовляти це. Це ж одяг, так? Точно, одяг, торс. Торс. Так, от сюди і...
Чорна майка, давай візьмемо чорну майку. О, нормально. Хоча, давай візьмемо краще щось інше. Смугаста футболка, трапопом, шотландська сорочка, клітчаста сорочка, бойова куртка. Я думаю, бойова куртка, хоча верхній одяг трек, от цікавіше. Що це таке? <laughs> Ви серйозно? Ви серйозно? Що за чортівня? Що це таке? Ми одягнули, схоже, собі цей волосся. Ой, я просто в шоці. Ну, нічого. О, тут якісь, напевно, живуть патріоти в цьому будинку, в цьому під'їзді. Ну і фанати, напевно, так, Прикарпаття. Здоров був! Як там Прикарпаття? Як поживає? Що, не хочеш зі мною розмовляти? Автомобілів просто море. Ну, якось так, якось так. Що ж, я думаю, на цьому ми завершимо огляд цієї мапи. Вона така трішечки дивна. Ну, в першу чергу, напевно, через те, що я не був ніколи в Івано-Франківську і тому не дуже знаю. До речі, як бачимо, там ще і епіцентр є. І там якісь штуки незрозумілі, і поліцейські кудись пруться. Тобто, насправді робиться якась вакханалія. Ну і це чудово, це прекрасно, це весело. Якщо вам сподобалося, не забувайте ставити пальці догори, підписуватися на канал і до нових зустрічей. Бувайте!
Я з України, з Івано-Франківська, може, хто чув? Місто чудове колись називалося Станіславов. 100 років тому тут був випадково письменник Франко. Є промисловість в нас хімія, дошки, хліб, молоко.